Регламент.
Так.
Питання третє. Шахно Людмила. У який строк слід розраховуватись по коштах, що були отримані на відрядження?
Ну, я в продовження Мар'яниної теми, так? Тобто Мар'яна видавала вам ці кошти, аванс, та розбавив, та.
Олексій нас трошки розбавив у відрядженні.
А я тепер, поки люди їздили в відрядження, поки Олексій виступав, люди вертаються вже з відрядження, та, і отже наступає той приємний момент, е, приходить той приємний момент, коли е, людина має відзвітуватися про ті кошти, які ви, ви їй видали на відрядження, ну, або видали під звіт. І е, навколо цього е, ніби ніколи не виникало запитань, але от е, неодноразово, навіть проводячи наш тренінг від чайника до профі, так, тобто я розказую своїм е, учасникам даного тренінгу, яким чином поступати і яку ж норму застосовувати. Е, неодноразово, коли експрес-аудит проводимо, я по касовій дисципліні, коли дивлюся, я бачу от такі е, певні речі. Йде неоднозначне трактування, в який строк все-таки треба відзвітуватися. А виходить воно все з чого? З того, що в нас існує дві норми, які регулюють оце звітування, і дуже часто, найчастіше люди не знають, яку ж з тих норм потрібно застосувати. Саме цікаве, що і фіскали, позиція контролюючого органу, також не є однотипною або єдиною в своїх думках. І от вже сьогодні зранку оголошена Тернопільська Де Ф С, та не спить, Де Ф С у Тернопільській області має два своїх роз'яснення офіційних, так, з, там, в роздатковому матеріалі ви будете мати їх в повному варіанті, так, а тут на слайдику у вас є витяжка.
Не спить.
Отже, відсутня єдина позиція Де Ф С, і вона полягає в тому, що в одному своєму роз'ясненні податкова посилається на положення шістсот тридцять сьоме, тобто положення проведення касових операцій в національній валюті, в якому сказано, що кошти, які людині видані під аванс, тобто під звіт авансом видані або на відрядження, людина така має відзвітуватися на строк не більше двох робочих днів, включаючи день отримання таких готівкових коштів під звіт. Тобто, простіше кажучи, якщо ви людині видаєте сьогодні, середа, то не більше дво, на строк не більше двох робочих днів, але включаючи день, коли ви видали, тобто включаючи сьогоднішній день.
Сьогодні середа.
Отже, якщо ви людинці видали сьогодні кошти, не пізніше, ніж завтра, вона має відзвітуватися. І якщо дивитись далі по положенню шістсот тридцять сьомому, а що ж, якщо людина поїхала в відрядження, вона ж на другий день не може вернутися, відзвітуватися тільки із-за того, щоб не порушити цей строк. То сказано так, що якщо людинка поїхала у відрядження, то строк звітування продовжується до дня, коли вона повертається з відрядження. А отже, сьогодні повернулася, отже, завтра, не пізніше, ніж завтра, вона має відзвітуватися. Так нам говорить положення проведення касових операцій в національній валюті. Але є інша думка Тернопільської податкової, яка в даному випадку вже посилається на податковий кодекс, який теж...
Людмила, а це перша думка теж Тернопільської?
Так, так, так я ж кажу, Тернопільська податкова, я не знаю, ми там
Ага. Добре.
Там як шахтарі на гора дають.
вроді би...
Як мінімум там двоє активних <laughs> працівників.
Ну, таке враження, от ми недавно там були, треба було би зайти подивитись, привітатись, дуже хтось активненький є.
Я думаю, вони до нас приходили.
Е, можливо.
Отже, є друга думка. Отже, якщо працівник отримав аванс на відрядження, ну і, зокрема, це було запитання, і не виїхав, то коли він повинен відзвітуватися? Посилання йде на загальну норму, відзвітуватись повинен протягом трьох банківських днів з дня прийняття рішення про відміну поїздки, повернути до каси гроші. Ну і далі в такому дусі посилання йде на податковий кодекс, де сказано в інших випадках до закінчення п'ятого банківського дня. То отже, давайте розглянемо, як по закону, і чи таки правда, що існує дві норми, які регулюють одні й ті самі питання, і дві норми одна другу не доповнюють, а навпаки суперечать. Отже, як по закону? По закону у нас дійсно так є. В нас є положення проведення касових операцій, яке я вже цитувала, постанова ен бе у, пункт два одинадцять, який говорить, що видача готівкових коштів під звіт на строк для закупівлі ес ге продукції на строк не більше десяти днів від дня видачі готівкових коштів, а на всі інші виробничі потреби на строк не більше двох робочих днів. А одночасно, якщо видана готівка як на відрядження, так і для вирішення в цьому відрядженні господарських питань, то повернення такої готівки може бути продовжено до завершення терміну відрядження. Отже, якщо ми говоримо про касову дисципліну, якщо ми говоримо про готівку і про від... кошти, які видаються, то одночасно, якщо ми не будемо дотримуватися цієї норми, у нас буде порушення касової дисципліни. А порушення касової дисципліни у нас є штрафне, у нас є указ президента, який це штрафує, про це ми зараз якраз поговоримо. Отже, є перша норма. Тепер заглянемо в податковий кодекс, стаття сто сімдесят, пункт дев'ять, пункт два. Звіт про використання коштів, виданих на відрядження під звіт, подається. Так, знову ж таки, нам вказують, в який строк ми маємо відзвітуватися. До закінчення п'ятого банківського дня, що настає за днем, у якому платник податку завершує таке відрядження або завершує виконання окремо, окремої цивільно-правової дії.
От скажи, чому кодекс писався після положення, чому не прописати так, як в положенні, бодай?
Ну, давайте хай Людмила завершить слайд, а ми зараз прокоментуємо, так.
О, ну зараз ми попробуємо розібратися. А Олексій зараз проголосує, так? <laughs> Добре.
Ні, є цікаво, тут можна обговорити, так.
От, отже, кодекс нам дає дуже широкий е, проміжок часу для звітування до закінчення п'ятого банківського дня. Тобто, якщо сьогодні мені видали, я поїхала в відрядження або мені видали для виконання окремої цивільної правової дії, то я маю п'ять банківських днів, щоб відзвітуватись. Четвер, п'ятницю, субота, ні, субота, ні, понеділок, вівторок, середа, до наступної середи.
Це раб- банківський, так, ну
Тобто до
Банківський.
зрозуміло, банківський.
Угу.
наступної середи це, звичайно, що це дає, ну, дуже великий е, шлях для того, щоб не звітуватися так, як завтра.
Не квапитися.
Так, а далі цей же пункт статті сто сімдесят говорить так: якщо такі кошти, які видавалися, видавались безготівково, але були оплачені з використанням корпоративних платіжних карточок, тобто мені на корпоративну платіжну карточку підприємство перерахувало кошти і замість готівки вручило карточку і сказало: їдь, виконуй доручення, їдь у відрядження. Так отже сказано, що якщо була карточка, і я з цієї карточки знімала гроші для того, щоб купити собі там, ну не знаю, готель винайняти, купити якісь там господарські витрати здійснити, то я маю відзвітуватись до закінчення третього банківського дня.
А якщо ж я таки розраховувалася карточкою і строк подання не перевищує звіту, не перевищує десять банківських днів, то за наявності поважних причин керівник ще й може мені продовжити таке звітування до двадцяти банківських днів.
Тобто мова йде, як я витрачала, чи я карточку давала в готелі,
Так.
Спосіб, спосіб витрат,
так? Чи
Тобто в нас
так.
я зняла готівку?
є як мінімум вже таких три варіанти, які є. По положенню два робочі дні і десять робочих днів на ес ге-продукцію. По податковому кодексу п'ять банківських днів, три банківських дня, не більше десяти банківських днів, і якщо треба, то навіть до двадцяти банківських днів можна продовжити. Е, дивіться, питання стоїть, чому, чому за це заходить мова? Дуже часто, е, та, дуже часто, коли мов, взагалі зараз дуже е, найчастіше, скажімо так, видаються кошти, звичайно, шляхом перерахування на корпоративну карточку.
Так, чому десь?
Угу.
І ми завжди всіх закликаємо, обмежте свої готівкові операції. І на підприємствах, де не є роздрібна торгівля, де і так нема приймання готівки, таке питання навіть може і не виникати.
Не можна уникнути. Угу.
На питаннях, де є роздрібна торгівля, де завжди є готівка, найчастіше ми функцію видати під звіт використовуємо тоді, коли ми сьогодні не здали всі гроші в банк, або завтра не здали всі гроші в банк, або побачили, що в нас де переліміт. Ну, вибачте, ну так всі роблять, та? Ну, тобто, що ми робимо? Ми видаємо кошти під звіт, а на другий день людинка нам повертає як невикористані під звіт, і ми їх здаємо в банк і уникаємо так званого переліміту.
Угу.
Ну, і іншим чином, якщо ми говоримо. То, отже, де правда і в які дні нам потрібно звітуватися?
<laughs> Можна?
Так.
Якщо ми видавали гроші, щоб не було переліміту, то беремо точно той коротший термін, не пізніше наступного дня.
Ну, так, точно, що положення, так?
<laughs>
Так.
Давайте подивимося на то, коли вже граблі, ну, коли вже сталося, що ми пропустили два дні, бо дивилися в кодекс.
Е, так, бо дивилися в кодекс, так?
Чим, як, як захищатися?
Як захищати?
Ну, виберемо як безпечніше. Якщо хочемо як безпечніше, то беремо той термін, який коротший.
То який коротший,
Та й все.
Якщо ми на
Та й, та й,
однозначно.
випередження, то беремо два дні.
та й не, не, щоб в нас голова не боліла, справді. Але якщо вже сталося так, як сталося, вже немає короткого терміну.
О! А давай, а давайте, можна я ще прокоментую? Так?
Давай, давай, давай.
Можна я ще, поки ви ще не побилися? Так? Добре. Отже, дивіться, яка, ну, моя думка з точки зору, то отже, який взяти строк. Звітування за одержані під звіт готівкові кошти здійснюється шляхом складання працівником авансового звіту. Ми його називаємо ще по-старому авансом, але він є звіт про використані кошти, видані під звіт та на відрядження. Причому, дивіться, щоб завжди була актуальна його форма. Так от, якщо кошти таки видавалися готівкою, я тут згідна з Мар'яною, якщо навіть не в тому випадку, коли ви тікали від переліміту, а таки дійсно видавались людині готівкою, то однозначно, що ви маєте керуватися строками положення шістсот тридцять сьомого, положення про ведення касових операцій.
Це як первинний документ.
Якщо кошти видавались безготівкою, То я вважаю, що положення шістсот тридцять сім тут взагалі не при чому, тому що положення, власне, регулює проведення касових операцій. А якщо кошти мені видавалися безготівкою, тобто шляхом перерахування мені на картковий корпоративний рахуночок, і я взяла оцю карточку, і карточкою пішла і розрахувалась. Я зараз не говорю про те, що я знімала і розраховувалась, а безготівково все далі пішло, то я не маю жодного відношення до положення шістсот тридцять сім.
Ну, безготівковим розрахунком, так.
У мене касових операцій тут не виникало.
Угу.
Ну,
Тому в даному випадку,
Логічно, так.
логічно, бо нема готівки, так.
тому в даному випадку беру норми податкового кодексу. От і все. Тому якщо ми видаємо кошти безготівкою, тоді вступають в дію норми податкового кодексу. І я з цим мушу погодитись.
Ми фактично їх не видаємо, якщо так говорити. Ми не видаємо, ми даємо право розпоряджатися.
Я так. Я з цим мушу погодитися, що в даному випадку важливо застосувати норми податкового кодексу. Коли чітко готівка, чітко і однозначно положення шістсот тридцять сім. Тому що е, фактично, якщо говорити про податковий кодекс, він нам говорить не про те, коли ми маємо відзвітувати готівку, він говорить про те, коли ми маємо відзвітуватись про потрачені кошти з метою того, щоб підтвердити, потратила людинка чи ні, і з метою того, щоб оподаткувати пізніше це Пе Де Ф О, чи не оподаткувати, оскільки ці кошти, якщо будуть не підтверджені, це є дохід нашого працівника, який ми мусимо оподаткувати.
Витрати, так. Оце.
А до касової дисципліни податковий кодекс не має жодного відношення. Він за податки дбає. Тому тут з точки зору податковий кодекс навіть не розглядає, в якій формі вони видавалися, а говорить про те, що звіт має бути поданий. То отже, якщо у вас все-таки є отакий момент, то бажано керуватися положенням шістсот тридцять сім. Ну і лишається отой хисткий момент, коли мені дали карточку, але я приїхала туди, де немає посттерміналу, і мені потрібно розрахуватися готівкою, мені кажуть, вон є...
А банкомату теж немає.
Ні, ну є банкомат, я пішла з банкомату, зняла і прийшла в магазині, розрахувалася або заплатила за готель, бо в нас немає, карточкою не можна.
Той, кому платиш, не має засобів.
Так, то отже, тут
Угу.
Ну, буває.
буде положення шістсот тридцять сім, тут будуть касові операції чи ні? Е, ну, в даному випадку я би виходила все-таки з того, що я провела готівкові розрахунки з моїм контрагентом.
Угу.
І як мінімум вже готівка там ходила. І як на це подивляться фіскали, то все-таки тут би я би застосувала положення шістсот тридцять сім і склала би звіт раніше, і, ну, відповідно відзвітувалася. Існує ще така думка, що якщо ви кошти, наприклад, вам видали тисячу гривень, ви потратили вісімсот, то бажано тих двісті повернути в строк по положенню шістсот тридцять сім, а от звіт вже можете складати там на протязі п'яти днів. Ну, це існує думка, я поважаю іншу думку, але моя думка ні.
Ми
Таке положення,
Е, я знаю точно,
коментарів ставимо чи ні?
положення шістсот тридцять сім.
що не можна скласти авансовий звіт, навіть якщо швидше, а повернути гроші пізніше.
Так, так.
Оце чітко. А гроші можна швидше, а авансовий звіт в цей строк.
Так, можна гроші швидше повернути, а звіт пізніше. Але е, якби положення шістсот тридцять сім не говорить про повернення грошей, а говорить про їх звітування. Тобто воно, він говорить також про положення, говорить.
Угу.
Так отже, е, та, ще секундочку, якщо отже сталося, та, ну так от,
Дівчата, можна коментар юриста чи...
От, власне, відповідальність, яка, ну, на страж спочатку.
то давайте, якщо вже відбулося там, ні, ну ні, ну страшити не можна.
Так.
За перевищення встановлених строків використання виданої під звіт готівки, готівки, а також за видачу готівки під звіт без повного звітування щодо раніше виданих коштів у розмірі двадцять п'ять відсотків виданих під звіт сум.
Готівка. Угу.
То отже, двадцять п'ять відсотків від суми, яку ми не своєчасно відзвітували, але мова йде по указу президента, витяг у вас є в роздатці за перевищення встановлених строків використано під звіт готівки.
Про готівку.
Тобто мова йде за готівку.
Угу. Угу.
Отже, коли ми давали людині на картковий рахунок, вона розрахувалася карточкою, нам про це відзвітувала там десять банківських чи двадцять банківських днів, у нас немає несвоєчасного звітування.
Угу.
Ну, будь ласка, коментар юриста.
Ну, що я бачу? Ну, перш за все, треба розрізняти терміни закон і законодавство. Закон – це стосується лише виключно законів, в тому числі податковий кодекс – це кодифікований закон. А законодавство – це все решта, що не є, ну, закони в тому числі і ширше поняття. Постанови, накази міністерств, відомств, положення Нацбанку і тому подібне. Тому якщо говорити про, про ієрархію, ієрархічну підпорядкованість, то закон є, має вищу юридичну силу, ніж положення.
Угу.
Тому при однаковості норм, які регулюють одні й ті самі відносини, мав би застосовуватися закон, звісно, і відповідно, якщо є дії і положення, і закон. Але я не бачу, що тут є однаковість.
Немає.
Вони регулюють все-таки різні відносини, різні сфери.
Різні сфери. Угу.
Вони схожі, ну, так якщо подивитися, ну, бігло так, але вони різні.
Угу.
Тому треба застосовувати там те, а там інше. Якщо там є дійсно колізія, коли одна і та сама норма регулюється, то треба керуватися законом. І так можна відбиватися, в принципі, від, ну, від застосування стягнень там і від наїздів.
То отже, ми можемо зробити висновок, що строки не є різні. Вони є різні для різних випадків,
Не є. Для різних ситуацій.
Так, якщо
правда?
Істина.
вони, треба дивитися, от Людмила добре там прокоментувала, що це все-таки стосується з оформлення витрат і нарахування там виплат,
Готів.
Пе Де Ф О в першу чергу.
Пе Де Ф О і так далі. А то, в принципі, звітування по обмежень по готівковому обігу. Це є різні, різні сфери регулювання.
Ми про це не раз з Мар'яною, ну, якби доходили, доходили, істину шукали, шукали, і от поки не прийшлось Бог правду зробити, до істини нарешті докопалися, як має бути.
Тому я просто, щоб не розкопувати, треба подивитися спочатку на відносини, чи вони різні, чи одинакові. Тоді
Ну і слід
Е,
застосовувати.
сказати, що якщо аванс не видавався, то немає строку, в який слід відзвітуватись.
так.
Бо дуже часто і таке питання задають, в який строк? Три, п'ять днів, а оце тут взагалі ні до чого. Якщо не було авансу, тоді керуємося тим, що є по підприємству.
Нема. Ура! Проголосували. Добре.
Проголосували.
Ну, так, прийнято.
Так.
Ну і перейдемо до огляду е, листів, так?
Це Мар'яна.
У нас, у нас є слайд із, практи...
Новинки.
із е, такою невеличкою інформацією про е, семінар, який відбудеться першого березня і називається «Актуальні питання з оплати праці».
Ага.
Мова йде про кадри, зарплату, але кадри тільки для бухгалтера. Е, Будемо розглядати питання, які станом на сьогодні є найбільш болючі і зачіпають Як кадровий облік, так і заробітну плату, оподаткування зарплати. Це є колективний договір потрібен чи ні, положення про оплату праці потрібно чи ні, як взагалі підготуватись до перевірки органів держпраці, як бути, якщо нараховані декретні є менше, ніж три тисячі двісті, дотягувати чи ні, а коли лікарняні відпускні є менше. Тобто це все випливатиме з того, що таке враження норму прийняли про три тисячі двісті, а тепер аж самі здивувались, що, до чого це призвело. Але кожного дня нове щось випливає, що не врегульоване в зв'язку з цими три тисячі двісті.
Я вам скажу, що за останній місяць-півтора по тих питаннях, які були до нас, ну, звернення до нас стосовно різних проблем, то ми б вже могли, напевно, таких листочків два-три аркуші а чотири скласти отих нюансів, які в нас повиникали, та й подати туди в Верховну Раду, щоб вони подивилися пану Гройсману, що ви прийняли, що ви прийняли, та, де ви були, що ви
Що не сходиться, одне з другим не, не в'яжеться.
Ну,
курите, та? Тобто, що ви курите?
насправді, так, є, є такі, ну, яв, явні дисбаланси.
Трошки непродумані кроки.
Це, можливо, не всім було очевидно. Я чисто коментар згадаю. От були в нас клієнти, які питали, що робити з нашими сторожами, в яких е, зарплатня там тисяча п'ятсот — дві тисячі гривень, але враховуючи, що вони вночі працюють і у вихідні дні, то там е, державні гарантії не менше як три тисячі двісті, то виходить зарплата під п'ять-шість тисяч.
Ну і плюс не менше три двісті, так.
А ну, реально це на ринку стільки, ну, нема такої платні.
Добре, отже, огляд листів.
І...
Так, Мар'яна?
Так, ідемо огляд листів. Е, перше, це щодо включення індексації до виплат, які враховуються до зарплати при забезпеченні її мінімального розміру. Хочу сказати, що на цю позицію дуже чекали бухгалтери. І е, на семінарах от за січень-лютий просто, я не знаю, напевно, це запитання можна проголосувати, найбільше запитань було по цьому. Чи включається індексація до три тисячі двісті? Нарешті є лист Мінпраці, відповідь – так, включається. Тобто, якщо нарахована, до речі, дуже неочікувана і несподівана, бо е, моя позиція була інакша.
Ого. Несподівано. Тому.
Власне, що не включається індексація.
Тобто ми говоримо, що це позитивне чи негативне?
Так.
Як ви це
Позитивно.
Е, для тих, хто хотів зекономити, це є
оцінюєте? Ну,
Позитивне.
позитивне.
Позитивне. Тому що тим
А для
ну, для,
сторожам...
людини, напевно, що ні, бо точка зору
ну, власне, для кого так?
Так.
така, що індексація – це є забезпечення державної мінімальної гарантії від обезцінення доходів. три тисячі двісті – це мінімум, а ми говоримо це те, що... Тобто, ну, залежно по який бік.
Але саме поняття мінімальної зарплати змінили ж на початку року.
Угу.
Так, так. Е, власне, якщо у вас заробітна плата вийшла, наприклад, дві тисячі, а сума індексації, яка набігла, є тисяча двісті, то нічого доплачувати, дотягувати не потрібно. Цей лист, він дуже свіженький, від тринадцятого лютого сімнадцятого року. Сьогодні з'явився в мережі.
Я думаю, що так гаряче, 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 так.
Сьогодні з'явився, так.
Наступне. Яка відповідальність за самовиправлення військового збору? Ну, це тільки у нашій фантастичній країні за те, що ми хочемо поправити помилку, нас штрафують. Ну, добре відомо всім бухгалтерам, що один Д Ф, якщо ви подаєте, уточнюєте, то за те, що ви виправляєте помилку, якщо вона зачепила ця помилка податкове зобов'язання, вам за це подякують у розмірі штрафу п'ятсот десять, а повторно тисячу двадцять. Так от, у випадку із військовим збором наголошують фіскали, що так, відповідальність буде, ще крім тої, буде за заниження, якщо таке було, військового збору. Це є стаття, де йде мова про двадцять п'ять, п'ятдесят і сімдесят п'ять відсотків від суми заниженої. Крім того, буде адмінвідповідальність по сто шістдесят третій статті і нагадують про те, що пеню будуть рахувати тільки з дев'яностого календарного дня. Ну, якби на цьому дякую. Наступне. Яку суму слід зазначати в один Д Ф при застосуванні натурального коефіцієнту? Теж є дуже багато питань. Коли ми працівнику даємо якесь додаткове благо у вигляді харчування, от є абонементи, придбавають там на плавання, в спортзал, і ми застосовуємо натуральний коефіцієнт. Тобто, якщо додаткове благо, умовно кажучи, сто гривень, то ми нараховуємо суму більшу, що після отримання П Д Ф О у нас лишилося сто гривень. Так от, в один Д Ф показувати потрібно нараховану, оцю збільшену на коефіцієнт, брудну суму, простіше кажучи.
Брутто.
Брутто. Для цілей податку на прибуток фінансову звітність слід індексувати. Це є лист від десятого лютого. Людмила, якщо хочеш, можеш прокоментувати.
Ну, я сам лист не знаю, не дивилася, але я так розумію, про що йде мова, оскільки ми про, от, саме про цю норму говорили в нас на нашому тренінгу «Бухгалтерський облік», так, вже для профі, п'ятий модуль. Є в нас стандарт, який передбачає індексування фінансової звітності. І в даному випадку цей стандарт лежав мертво дуже багато кількість років, оскільки наслідок такої індексації, при якій треба індексувати фінансову звітність, ніколи не наставав. Ми не досягали того розміру індексу, при якому потрібно було індексувати фінансову звітність.
Мова йде, мова йде про кумулятивний коефіцієнт індексації, який рахується за останні три роки, перемножуються індекси, і якщо він перевищує дев'яносто відсотків, слід індексувати. Так от, якщо взяти чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, кумулятивний коефіцієнт становить сто один кома вісімнадцять, перевищує дев'яносто, то отже стоїть питання, що на цей коефіцієнт слід би було проіндексувати усі показники фінансової звітності.
Перевищує. І стоїть питання в тому, що до цього часу, десь, по-моєму, з двохтисячного року чи з дев'яносто восьмого року, ми в нас, наприклад, на, на тренінгу з учасниками тренінгу вирішували ці приклади.
Цікаво.
По-моєму, ми брали навіть дев'яносто восьмий рік, дев'яносто дев'ятий рік, коли, здається, була найбільша інфляція. дві тисячі восьмий ми брали рік. За всі, коли брали три роки, Постійно брали три роки, ніколи цей кумулятивний коефіцієнт не перевищував. І це тільки вперше, коли відбулася така річ, що у нас перевищує. Але, знову ж таки, хто, хто?
В чому? В чому нюанс полягає? Що якщо ми індексуємо, зараз ціна питання в тому, що бухгалтерський прибуток, фінансовий результат є об'єктом оподаткування податком на прибуток. І якщо наш коефіцієнт, ми його якщо застосуємо, ми просто збільшуємо об'єкт оподаткування. На жаль, лист роз'яснення застосовувати коефіцієнт чи ні вийшов десятого лютого, при тому, що граничний строк подання квартальної декларації дев'яте лютого.
І, очевидно, якраз саме ті, хто подавали до дев'ятого лютого, саме вони і зачіпало.
Саме їх це і зачіпить по величині в першу чергу.
Дивіться, цей стандарт, я не пам'ятаю за номером, двадцять другий стандарт, дякую, він стосується підприємств, які публікують свою фінансову звітність.
двадцять другий стандарт.
А публікують в нас в основному фінансову звітність прати, страхові компанії, фінансові компанії, тобто ті, хто має публічно зобов'язаність, всіх решта, та.
Власне, щоб заспокоїти всіх бухгалтерів, норма стосується лише публічних підприємств, тих, яких звітність публікується.
Але якраз вони і були великі, і до дев'ятого лютого в будь-якому випадку мусили відзвітуватися.
Так, так.
Тобто звіт, така індексація фінансової звітності стосується тих, хто публічно свою, зобов'язаний свою фінансову звітність опубліковувати.
Тому опублікува... чи застосовували ви коефіцієнт чи ні, якщо ви себе відносите саме до таких підприємств, на яких поширюється стандарт двадцять другий, зверніть увагу на цю офіційну позицію, і якщо ви не індексували, можливо, до цього повернутися, все ж таки думка потрібно чи ні, вважаю, що потрібно, адже стандарт говорить, провадиться
Так.
Я, я б прокоментував як власник, що мені б цікаво було знати, якою є моя реальна вартість активів.
індексо-, індексація.
Відповідно, це показники, в цьому логіка є, так.
В цьому логіка теж є, правда?
Оскільки індексація, власне, ну, за три останні роки дуже сягнула великого росту. Ні-ні, ну у нас нічого не, не у нас інфляція, індекс, нічого нема, у нас все добре.
Наступний лист Мінсоцполітики від двадцять восьмого грудня шістнадцятого року. Як встановити штатний розпис та вилку посадових окладів. Про це у числових прикладах першого березня, це фактично вже наступна середа, ми будемо говорити. І останній лист – це є особливість виплати грошової компенсації за невикористані дні відпустки працюючому працівнику. Це є лист Мінсоцполітики від дев'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Мінсоцполітики черговий раз наголошує про свою позицію. Вона відповідає нормам закону про відпустки. Полягає в наступному. Якщо працівнику ми виплачуємо грошову компенсацію за невикористану відпустку, то ми можемо виплатити грошима, але лише суму, яка перевищує двадцять чотири календарні дні. Іншими словами, якщо у нас є затримка за три-чотири роки, за кожен з цих років людина має піти фізично у відпустку. І лише різничка, якщо відпускні, наприклад, двадцять вісім днів, то різниця може бути оплачена грошима.
Угу.
Людмила, в тебе була якась новина, цікава, дуже гаряча.
Так, я ще зараз прокоментую те, що Мар'яна просила мене перед випуском прокоментувати з кодами КВЕД, що у нас відбувається. Але за той час, поки я буду коментувати, я попрошу показати слайдик з питаннями, де є оберіть питання, відповідь на які ви хочете почути в наступних випусках «Бухгалтерської правди». Прошу учасників «Бухгалтерської правди» ознайомитись з ними, голосувати. А я прокоментую те, що от буквально Мар'яна підказує, що сьогодні зранку з'явилось так, що в зв'язку з численними запитами платників Пе Де Ве стосовно того, що вони не можуть або не знають, як знайти у класифікатору Де Ка Пе Пе, державний класифікатор продукції та послуг, свої види КВЕД діяльності, а таких, як виявляється, стає з кожним разом все більше і більше. І ну, якраз полягає це в тому, що отже вже скоро приймуть нову, можливо, податкову накладну, де ми будемо зобов'язані вказувати цей обов'язковий реквізит. Багато платників звернулись до податкової, щоб податкова роз'яснила, який вид послуг, який код послуги вони би мали вказувати в цій податковій накладні.
Людмила, дозволь, дозволь, це КВЕД мається на увазі, чи це той код?
Це КВЕД. Це КВЕД, це фактично наш КВЕД, але з державного класифікатора продукції і послуг.
А він дещо відрізняється від того. Так? Бо кведи це одне, а ті клас...
От, да, ми потім, та, добре, я потім поясню, та, після ефіру.
клас... Я зрозумів. Добре, добре.
От, і стоїть питання в тому, що податкова звернулася зараз до Мінфіну, щоб Мінфін звернувся, куди там, Мар'яна, ще кудись вище, та, щоб переглянули і оновили цей державний класифікатор продукції і послуг, оскільки він так само, як наш державний класифікатор професій.
Де Ф С, Де Ф С попросила Мінфін звернутись до центрального органу виконавчої влади, відповідального за розроблення і затвердження Де Ка Пе Пе.
Та.
Угу.
Отже, ну, стоїть питання в тому, що цей державний класифікатор, так як і колись державний класифікатор професій, містив такі посади, яких вже давним-давно немає, натомість не містив тих, кого ми використовуємо, там менеджери і так далі. І це сприяло, ну, спонукало до того, що цей державний класифікатор потрібно було оновити. Те саме зараз у нас стоїть із цим класифікатором. Отже, звернулися, і в зв'язку з цим, я думаю, що, можливо, будуть внесені зміни до цього класифікатора. Це не все дуже так просто, не все так дуже швидко. Тому чи швидко буде в нас нова податкова накладна з обов'язковим вказанням коду послуг, ну, очевидно, що ще теж не дуже швидко.
Але який ланцюг? Де Ф С попросила Мінфін звернутися до центрального органу. А чому Де Ф С попросила? Бо вони мають внести зміни до податкової накладної, а не можуть цього зробити.
Так, ну і Де Ф Ес взагалі тепер вони ж сервісну службу виконують, ми нічого не знаємо, нам що прийняли.
Ну, вони звертаються по ієрархії, ну, правильно, Мінфін.
І другий момент, на який хочу ще наголосити, у нас дев'ятнадцятого березня вступає в дію нов, оновлене зі змінами положення про реєстрацію платників Пе Де Ве. Кардинальних змін там немає, але є певні деякі косметичні зміни, в основному вони пов'язані з тим, що в нас пропадає спецрежим, пропав вже спецрежим, ну і інші такі моменти. І звертаю увагу для тих, хто тільки планує реєструватися платником Пе Де Ве, з дев'ятнадцятого березня у нас буде вже нова редакція цього положення, порядку реєстрації, верніше, платникам Пе Де Ве. Зверніть увагу, перечитайте, можливо, десь кому і крапку поставили в новому місці, аніж було раніше.